Сідайте, бо ви замерзнете.
Військовий на псевдокалібр боронить українську незалежність на сході. На час короткої відпустки захисник повернувся до Кривого Рогу та, користуючись нагодою, зайшов підлікуватися до стоматолога Олександра Крижова. Розповідає, деякі захворювання нерідко загострюються на фронті, а вилікувати їх там ніде. Та ситуацію виправити можна, наприклад, за допомогою пересувних стоматологічних клінік.
Это просто крайне необходимо, потому что процентов восемьдесят военнослужащих имеют проблемы в той или иной степени с зубами, с ротовой полостью, и поэтому а куда-нибудь выехать в ближайший город, э, чтобы полечить, это очень далеко, и не у всех просто есть возможность, потому что не отпустят с передовой. Поэтому это просто замечательный вариант, это все будут рады в любой части.
І принаймні одна така мобільна клініка вже є. До її створення запрошували долучитися волонтерську спільноту. Про таку благодійну ініціативу повідомили й військовому командуванню. І добровольці знайшлися. А разом із ними мікроавтобус «Пежо», сучасна стоматологічна техніка та електроніка, а також робочі руки, що допомогли зібрати усе це воєдино.
Я давно знайомий з Олександром Володимировичем і за покликом душі допомагаю з усім, що він мені скаже. І якось одного разу він мені сказав про свої, про свої плани поїхати на передок, полікувати зуби бійцям. От, ну і коли ця машина прийшла, я допомагав її підлаштовувати під те, що треба, і допомагав з стоматологічним обладнанням.
Один з головних ініціаторів створення пересувного стоматологічного кабінету – досвідчений лікар Олександр Крижов. Свого часу він лікував ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Продовжив займатися благодійністю й від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, у такій клініці на колесах можна надавати усі основні медичні послуги. Це насамперед лікування та хірургія. Лікарі робитимуть це безкоштовно, бажаючих чимало.
Скільки ребят-добровольців со стоматології зараз врачів хочуть поїхати, поучаствувати, тому хоч внести якийсь вклад в перемогу. Тому що здоровий солдат буде виконувати завдання і не думати о том, що йому болить. Не буде збиватися прицел, не будуть держати руки за рычагом, тому що треба куди-то приклонитися, як то.
двадцять третього січня відбувся перший запуск цього стоматологічного кабінету на колесах, під час якого перевірили роботу його основних компонентів. Для того, аби він вирушив туди, де його появу очікують найбільше, волонтерам потрібен комплект зимових шин. Тож запрошують долучитися усіх небайдужих. Таким пересувним клінікам знайдуть застосування й у післявоєнні часи. В них надаватимуть медичну допомогу мешканцям постраждалих населених пунктів, де зруйновані усі стаціонарні стоматологічні кабінети. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.